Доброго дня, шановне журі! Мене звати Михайло, і сьогодні я хочу познайомити вас з нашою грою Zombie Hunter Incorporated. Це шутер з верхньою камерою та унікальною системою прицілювання. Як ви можете бачити, ваш герой завжди дивиться в одному тому самому напрямку і стрілятиме по одній лінії. В той же час, якщо ви будете рухати вашу мишку або правий стік геймпаду, то весь світ буде обертатися навколо вас. І це дозволить вам нарешті поцілити вашим супротивникам в голову у грі з видом зверху. В той же час можна стріляти їм просто в ноги. І вони впадуть. Коли ми створювали рівні для нашої гри, ми приділили дуже багато уваги деталям. Саме тому ми використовували фотограметрію для референсів, а також як моделі, котрі ми додавали до нашої гри. Нам здається, що така система керування камерою дасть зовсім новий, інший погляд на ігри з видом зверху і дозволить ігрокам по-новому подивитися на цей жанр. Нам було дуже важливо створити дуже ефектну систему кінестетики пострілів, а також гарне почуття ствола. Саме тому ми приділили максимум уваги таким речам, як спалахи, трасери та добре попрацювали зі світлом. Ну і звісно, ми добре приділили увагу ефектам смерті зомбі. О да, вбивати тут їх дуже приємно. У Zombie Hunter Incorporated ви будете грати за хлопа, котрий вижив після зомбі-апокаліпсиса, і його забрали до себе банда, що спасає виживших від зомбі. Ігра буде рогаліком. Це означає, що для кожного ігрока будуть свої місії, і бос буде посилати вас в різні кінці великого міста.
У грі буде інвентар, ви зможете вдягати вашого персонажа в різні види броні та давати йому різні, різне оружие. Але не думайте, що це буде ще один лутер-шутер, в котрому, в котрому буде мільйони схожих однакових пушок, і вони будуть відрізнятися тільки е, цифрами. Ні. Кожна наша зброя в нашій грі буде унікальною, і грати з кожною новою пушкою буде дуже цікаво. Зброї буде не дуже багато. Будьте обережні, деякі зомбі є дуже важкими супротивниками. Але, дякуючи Богу, вони досить повільні. В нашій грі ми створили досить розвинуту систему звуків. Дивлячись від того, де знаходиться герой, звуки будуть програватись зовсім по-різному. На жаль, гра зараз знаходиться на дуже ранній стадії розробки, тому це все, що я можу вам на сьогодні показати. Дякую за увагу!